Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні його, він покинув Юдею та знову пішов у Галілею. І потрібно було в Самарію йому переходити. Отож, прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь 6-ї, по-нашому 12-ї. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені». Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене, самарянки?» Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в ньому джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди поклич чоловіка свого і вертайся сюди». Жінка відповіла і сказала: «Чоловіка не маю». Ісус відказав їй: «Ти добре сказала, чоловіка не маю, бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись».
Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте, а ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос, Визволитель. Як Він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». І тоді надійшли його учні і дивувалися, що з жінкою він розмовляв, проте жоден з них не спитав, чого хочеш або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить: «Ходіть-но побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом вже учні просили його та казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». І питали тоді один одного учні, хіба хто приніс йому їсти? Ісус каже до них: «Пожива моя – чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще 4 от місяці настануть жнива? А я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере, та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє і хто жне разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли». З того ж міста багато хто із самарян в нього вірували через слово жінки, що вона свідчила. Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там 2 дні. Значно ж більше вони вірували через слово його. А до жінки казали вони: «Не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу».
Як минуло ж 2 дні, він звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророку у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус з Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той вмерти. Ісус же промовив до нього: «Як знамен та чуд не побачите, не віруйте». Царедворець говорить до нього: «Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя». Промовляє до нього Ісус: «Іди, син твій живе». І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: «Син твій живе». А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: «Учора о 7-й годині гарячка покинула його». Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: «Син твій живе». І вірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї із Юдеї.